Привіт, діти! Сьогодні на нас чекає захоплююче заняття. Сподіваюся, воно буде для вас цікаве. А про що ви сьогодні почуєте, ви дізнаєтеся тільки після того, як відгадаєте дві мої загадки. Слухайте уважно.
У дворі не ловить гав, каже різко гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з будки двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапками чешусь щодня. Я пухнасте кошеня, вірно?
Молодці, діти! Ви відгадали всі мої загадки. Тож давайте повторимо, про кого сьогодні ми будемо розповідати. Так, про песиків та котиків. І взагалі про всіх тваринок, які знаходяться поряд з людьми. Діти, а скажіть мені, чи любите ви тваринок? Вірю, що так. А чи є у вас тваринки, ваші улюбленці вдома? Так, добре. А чи допомагаєте ви мамі про них піклуватися? Так, вірю, що так. Дуже добре. Отже, ви всі знаєте, що кіт і собака – це друзі людини, які давно живуть поряд з людьми. І сьогодні мені буде допомагати розповідати історію моя кішечка Марта. Сьогодні ми з Мартою розкажемо вам про тваринок.
Тваринки – це прекрасне створіння. Від спілкування з тваринками ми отримуємо щастя та гарний настрій. Вони лікують нас від поганого настрою. Дехто ловить мишей, деякі нас охороняють від небезпек і рятують. Як ми звикаємо до тваринок і любимо їх, так і тваринки звикають до нас, і вони потребують нашої уваги, поваги і піклування. Наприклад, кішка ласкава, ніжна, пухнаста. Вона вміє ловити мишей. А ось собака – найвірніший і найкращий друг людини. Вона захищає людей від небезпеки. Вони дуже розумні. Ми з вами відповідальні за тих, кого ми взяли до себе додому.
Марта хоче запитати, як ви допомагаєте батькам піклуватися про тваринок?
Я вам допоможу. Якщо у вас проживає песик або котик, то необхідно їх годувати, розчісувати їм шерсть, водити у ветеринарну лікарню на огляд та щеплення, вигулювати, купати їх, якщо вони забруднилися, але лише тільки з дорослими, гратися із своїми улюбленцями.
Тож наші менші друзі потребують нашого піклування, любові, ласки і відповідальності за них. Так слід піклуватися і про інших тваринок в домі. Іноді буває, що людина не цінує, що тваринка робить для них, викидаючи своїх вихованців на вулицю. Це дуже погано, так робити не можна, адже тваринка звикла жити в домі з людьми, а на вулиці вона може заблукати, голодувати, замерзнути і навіть загинути. Бувають випадки, коли тваринка загубилась, і господарі не можуть її знайти. А бувають і такі господарі, які її не шукають. Так, дітки, робити не можна. Так з'являються безпритульні тварини, в яких немає господаря. Таких тваринок дуже шкода. Слід пам'ятати, що тваринок не можна ображати, кидати в них палицями, голосно кричати, бігати біля них, дражнити. Не можна їх чіпати, бо вони можуть злякатися і вкусити. Але слід їм допомагати і підгодовувати. А краще, якщо у вас є можливість, візьміть цю тваринку до вашої міцної сім'ї. Почніть про неї піклуватися, годувати, лікувати. А тваринка обов'язково подякує вам своєю вірністю та дружелюбністю. Також пам'ятайте, що слід обов'язково мити руки після кожного контакту з тваринками, адже на їхній шерсті можуть бути небезпечні шкідливі бактерії, через які ви можете захворіти. І оскільки ви, діти, головні маленькі помічники для ваших батьків, то ви повинні не забувати допомагати доглядати за своїми маленькими друзями.
В мене є така улюблениця. Її звуть Марта. Вона дуже доросла і самостійна, а ще вона пухнаста, м'якенька і ласкава. Чи сподобалася вам наша розповідь? Чи є у вас тваринки? Відсилайте, будь ласка, свої фото разом з тваринками. Ми з Мартою чекаємо. Бувайте!